Добрий ранок, шановні батьки та малята. Малята, сьогодні я пропоную вам відправитися у подорож до лісу. Але спочатку давайте пригадаємо, яка зараз пора року.
Так, зараз зима. А що зима приносить із собою? Вона приносить із собою сніг, вітер, мороз. Молодці. Ось ми з вами і потрапили до зимового лісу. Погляньте, яка краса. Всі дерева вже поснули, і їх позасипало білим-білим сніжком. Дітки, подивіться, хто це? Так, це маленьке білченя. Воно дуже засмучене, тому що не може знайти свій будиночок. Давайте йому допоможемо. Зараз ми тихенько пройдемося по стежинках лісу і пошукаємо будиночок білочки. Дітки, погляньте, куди нас стежка привела. Цей будиночок називається нора. А хто в ньому живе, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Серед звірів найхитріша, їй на місці не сидиться. Пишний хвіст її краса, а зовуть її Лиса. Підемо далі. Погляньте, ще один будиночок. Давайте дізнаємося, чий він. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий вовк. А вовчий будинок називається лігво. Цікаво, а чий же це будиночок? Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг. І до теплої весни поринає він у сни. Дітки, це барліг, а хто живе у барлозі? Так, правильно, ведмідь. А цей будиночок називається дупло. Погляньте, хто нас зустрічає біля нього. Це мама білка. Вона нам дуже вдячна за те, що ми допомогли її білченяткові знайти свій будиночок.
Малята, сподобалась вам подорож до лісу? А кому ми сьогодні допомагали? Так, ми допомагали білченяткові знайти його будиночок. А кого ми зустріли по дорозі?
Ми зустріли і лисицю, і вовка, і ведмедя. Молодці! А зараз вже прийшов нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!